За понад десять років мого досвіду в управлінні, розвитку бізнесу та створенні інноваційних проєктів я зрозуміла, що найважливіше в будь-якому починанні – це люди. Саме тому ми у власному місті ставимо людину в центрі нашої моделі. Ми створюємо не просто місто, а екосистему, яка відповідає на всі виклики сучасності. Більш того, ми вибудовуємо це в рамках економічного кластеру. Що таке економічний кластер? Наше місто розробляється якраз за цією моделлю. Модель, яка об'єднує різні галузі для досягнення синергії. Уявіть, що кожен сектор від енергетики до гостинності функціонує в гармонії, підтримуючи один одного в синергії, в економічній синергії. Це не лише створює робочі місця, але й забезпечує сталість, енергонезалежність і стійкість економіки. Напрямки побудовані на основі життєвого циклу нашого мешканця. Тобто ми подивилися, що є головними необхідностями. І, як виявилось, одною з необхідностей – це розваги, або, як ми кажемо, ринок гостинності чи власне hospitality. На два з половиною мільйони населення в Києві ми маємо всього три тисячі сімсот якісних місць для відпочинку влітку біля басейну. Чи це ок? Ні, це не ок. Тому, а вже ж ми рухаємось в цьому напрямку. Що таке власне hospitality у власному місті? Це готелі, це ресторани, це спа і велнес, це івент-простори, це більш ніж сто тисяч квадратних метрів і квадратних метрів можливостей в цій сфері.